Точно маєш тут побувати. Це Wildpark в Дюссельдорфі. До речі, це безкоштовний парк, що є немало важливим. Тут можна придбати за 1 євро при вході корм, який можна буде давати потім оленям і трошечки їх погодувати. Ми це теж зробили, бо цікаво, я ще ніколи насправді не кормила оленів з рук. І сьогодні я це зміню, тож відкриваємо ворота і ходімо зі мною. Покажу вам, що будемо далі робити. А насправді ми думали, тут буде більше звірів, але ну вже є як є. А ось і мій олень, якого мені вдалося погодувати. Це кайф, якщо чесно, мені дуже сподобалось. Я просто як дитина отримала дуже багато задоволення. До речі, адресу цього парку я залишила для вас в коментарях. Коротше, оленів нам трошки вдалося погодувати, але не дуже. Не всі такі контактні, я думаю, що всі наїлись під вечір. Навіть ще їжа залишилася. Зараз комусь там в лісі пороздаємо.